Розповім про речі, які як пекло очевидні, але якби я їх усвідомив раніше, я б зараз був би над людиною. Природа. Ось ідете ви кудись і дивіться навколо, буквально в'їдайтесь очима в речі, які вас оточують. Це та база, яку, здається, вчать в художках, але до цього все одно треба дійти. Наприклад, бачите ви дерево, і ваш мозок зразу каже, воно коричневе. Так, воно коричневе, але намагайтеся роздивитися там інші кольори. Наприклад, в тіні воно фіолетове та синє, а в напівтіні воно зеленувате. Роздивитесь до того, що воно взагалі коричневим не виявиться ніде. З часом ви автоматично почнете бачити кольори, уявляти його не об'ємним, а ніби на плоскому листі. Не думайте, ну воно ж коричневе, просто в тіні воно фіолетове, тому що там тінь. І так всі примітивно знають, що воно коричневе. От в тому й прикол, що вам треба зобразити його таким, яким бачите ви ці фіолетові та зелені кольори. От як бачите, так і малюєте, не думаючи, що там яблуко червоне, груша жовта і т.д. Бачите синій, робите синім. <laughs> Викручуватись. Використовувати всякі 3D-моделі, ючі і інші речі, які можуть зробити процес швидше, якісніше, легше. Це норма. Я раніше ж думав, ну як ж це так? Я ж справжній художник, ну я ж буду жерти граніт і зроблю все власними силами. Мені вот эти вот всякі ті ваші не надо. Це привело мене до того, що власними силами я майже досі нічого не вмію, а також у мене ні портфоліо, ні розкрученого блогу, ні роботи. Малювати ви навчитеся, але застрибнути в кузов соціальних медіа треба вже, тому що ніхто вам не буде платити, вас кормити і превозносити за те, що ви геніальний живописець, але просто зараз вчитеся, тому що навіть професійні геніальні живописці помирали в бідності, але на благо в 21 столітті є соціальні медіа. Неважливо, які ваші навички і чи хитруєте ви під час малювання, використовуючи 3D-модельки, палітри, щось там ще щось, допоки ви не крадете чужі роботи і не робите обводки, і ведете соцмедіа, знайдуться люди, які на вашому ж етапі навчання, яким буде цікаво розвиватися разом, які будуть за вами слідкувати. І колись це обов'язково принесе вам якусь копієчку. Можливо, не відразу, але в довгостроковій перспективі ви подумаєте про своє завтра. Колись ви то навчитеся малювати, і у вас уже буде аудиторія, яка розвивалася разом з вами, яка теж вчилася малювати. А ключовим фактором цього є бути цікавою особистістю в медіа. Не обов'язково бути веселим і шутки шуткувати, можна бути і тихим, і малювати мракобісся, але малювати з душею, розповідати про це так, як ви дихаєте цим, як ви живете. Достатньо бути відкритим і щирим. Так, я не вмію малювати руки, але я навчусь, і всі це побачать. І колись, коли я буду мега-бро в мистецтві, всі матимуть доступ подивитися на мій шлях. Не потрібно створювати ілюзію, що ви ідеальні. На ідеальних скучно дивитися. Не чекайте моменту, коли ви будете будувати анатомію краще, бачити кольори і взагалі бути профі. Тому що, можливо, ви до цього моменту взагалі не доживете, а можливо, коли ви будете профі, вам цей блог взагалі не буде потрібний. Тому що якщо ви думаєте про свій блог зараз, то, можливо, нині у вас є якась незакрита потреба у визнанні, у друзях, у чомусь там ще. Починайте вже зараз і підкупайте своєю персональністю, автентичністю. Спочатку станьте кимось, а з часом і навички наростуть. Тому що коли навички наростуть, можливо, вам цей блог і надо не буде вообще. Фантазуйте.
Перед тим, як намалювати картинку, увімкніть собі музику, уявіть цю картинку до деталей, кольори та настрій, позу і все інше, тому що сісти і намалювати щось з чистого листа тяжко, навіть з чортовою хмарою референсів. Тому уявіть собі ілюстрації в голові повністю і продумайте до деталей. Якби я знав про це раніше, що так можна, хто знає, скільки картинок я б не кинув би на етапі нарису. Не йдуть ідеї, вийдіть в ліс, парк, на вулицю, включіть музику, купіть собі соку і шуруйте, топайте кудись, мріючи про свої сюжети і ілюстрації. Персонально мені то дуже допомагає, бо вдома мені зовсім не затишно. Затишок. Зробіть своє місце, свою кімнату чи свій куточок в квартирі затишним для себе, там, де ви відчуваєте покій. Для такого допомагає не одне джерело освітлення, гірлянда, краще дві, LED-стрічки, лампи, теплий чай, приємна музика і все інше, серед чого ви почуватиметесь вдома. Комфорт дуже важливий, тому що якщо у вас в кімнаті срач, над заваленим чашками та сміттям столом висить нитка, на якій сушаться труси, надувний матрас, на якому лежить одяг, займає всю кімнату, і ви кожен раз перечеплюєтесь через невинесене сміття по дорозі на кухню, то вам тяжко буде сісти і погрузитися в роботу. Це я свою кімнату описав, якщо що. Наведіть собі затишок. Я знову ж раніше помилково думав, що мені байдуже де творити, навіть у коробці з-під бананів. Все, на що я здатний був в подібній атмосфері, це прийти із коледжу, впасти на ліжко, листати тік-ток та плакати. І остання бонусна, але не менш важлива порада. Це не розтягуйте малювання однієї картинки на місяці. Через не хочу, домалюйте її там уже тяп-ляп, вийде красиво, чудово, вийде кися-міся, теж добре. Тому що через довгий час, коли ви вже повністю охолонете, картинка не буде завершена ніколи. Саме так, як ось ця моя.